День Збройних сил України – це свято, яке особливо тепер відзначати будемо всім українським народом, як свято гордості, сили, свободи.
Тепер це престижно – бути героєм, край захищатись, узявшись за зброю.
Бо З С У нас змогли захистити, це наймогутніша армія в світі.
Армія сильних, армія дужних, армія щирих і небайдужих.
Днями й ночами воюють, не сплять, бо за своє, за свободу стоять. Ті, хто ракети збивають повітря, ті, хто у окопах холодних без світла.
У морі, у небі, на суші в бою носять святе ім'я З С У.
Волю виборювали крок за кроком, щоб були мирними наші уроки.
Щоб ми сміялись, вчились, раділи, щоб ми Новий рік щасливо зустріли.
Тож брати приклад з героїв нам треба про жовте поле, про синє небо.
Дбати про землю рідну, єдину, тоді все буде знов Україна.
І хоч гудуть сирени, і, і летять ракети, часто ми віримо в вас. Ви наш талант і велике щастя.
Ви наша сила, наша гордість, діти пишні калини.
Вітаємо з Днем Збройних сил найкращої країни!